Головні нафтогазові новини України за 10-16 червня. Укргазвидобування запустило високопродуктивну свердловину з дебітом 280 тисяч кубометрів газу та 120 тонн газового конденсату на добу. Нова свердловина була закладена як розвідувальна, аби провести дослідження перспективних покладів газоконденсатного родовища. Її глибина 3200 метрів. В травні ТОВ «КАТ Україна» надали послуги зі спуску, встановлення та активації підвіски хвостовика 178 мм, кріплення другої секції 245 мм, обсадної колони, послуги зі спуску і встановлення і активації обладнання у відкритому стовбурі похило-скерованої свердловини в Полтавській області проектною глибиною понад 4900 метрів та максимальним кутом нахилу 47 градусів. Ремонтні конструкції магістральних трубопроводів – нова продукція ТОВ НВП «Укртрубізол». Одним із нових напрямків діяльності «Укртрубізол» є виробництво ремонтних конструкцій магістральних трубопроводів. Підприємством освоєно випуск трьох типів ремонтних конструкцій: бандаж розрізний, муфта герметична з розрізними кільцями, муфта двошарова герметична з розрізними кільцями. Більше новин за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.